Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я хочу розповісти вам про перший турнір з початку повномасштабного вторгнення на Росії, саме такого масштабу, тому що там призовий мільйон доларів і буде багато команд саме не з цього болота, а саме про Games of the Future. Це більш розмовне відео, і я би хотів, щоб ви знали, які саме команди туди приїхали, щоб ви ніколи не забували про те, хто зашкварився, адже це турнір саме напряму від російської влади. Розпочнемо з того, чому ж це зашквар їхати на цей турнір. Навіть при тому, що повинно начебто бути зрозуміло, що турнір на Росії це вже зашквар зараз. Але тим не менш, давайте подивимось, хто ж проводить цей турнір. Його проводить там якась уявна федерація діджитал спорта Росії. І от що головний цієї організації постить, наприклад, у себе в Телеграмі. Вітає юнармію Росії. Оце офігенний турнір. Не дарма туди люди їдуть. Так би мовити, привітає він і їх. І це, до речі, не перший турнір від цих організаторів. До цього вони проводили ще один ось такий турнір. І як ви думаєте, на цьому турнірі що було правильно? Напряму звертався Путін до а, учасників цього турніру відеозв'язком. Цікаво, що ж буде на цьому турнірі? Ось список всіх команд, котрі там будуть присутні. Як ми бачимо, із російських команд тут один, два, це киргизи, наскільки я знаю, три команди. Всі інші це команди з Китаю, Південної Америки і в цілому, в принципі, все на цьому. Перше запитання, котре турбує багатьох з вас, чи буде там хтось з українців? Ні, не буде, але там будуть команди, де грають ці українці. Це пі ес джі Quest і Entity. Відповідно, тут грає Каорі на позиції п'ять, замість нього буде грати Дукаліс. У Entity на позиції два, тобто на міду грає мід два, а, мід два, вибачаюсь, No One, і у ні-, замість нього якийсь гравець, я, я навіть не знаю, якщо чесно, е, хто це такий. Бачимо, що мідлейнер Орі з колективу Azure Ray вже тренується в європейських пабліках, тому що він знаходиться саме на турнірі ось цьому. І, так би мовити, тестує пінг, чи є велика різниця з Китаю, чи ні, так би мовити, треба потестити європейські паблоси. Ну як європейські? Російські. Давайте почнемо з позитивних якихось речей. Тут спочатку хотіли приймати участь Nouns і Nigma Galaxy. Команда Nouns, я вже розповідав в одному з новосних випусків про те, що вони знялися з турніру після того, як пі пі ді, це людина, котра є одним з власників команди Nouns, написав якийсь українець в Твіттері, у них була довга дискусія щодо того, чому Nouns приймають участь на цьому турнірі, і відповідно після цього вони просто з нього взагалі знялись. Ну і плюс публічний резонанс, також Вілат пост робив, він постився на Reddit, можливо, також у них все зрезонувало, і вони вирішили, вирішили не поїхати. Також є команда Nigma Galaxy. У них, звісно, не найкращі результати були протягом довгого періоду часу, але, тим не менш, вони вирішили не їхати, хоч це і єдиний турнір, на котрому вони могли взагалі бути. Про це я також казав у своєму е, новосному відео. Я хочу знову ж таки подякувати людям, котрі, е, завдячуючи нашій спільноті, ми написали ну, дуже поважним людям, котрі, давайте так, вони попросили не залишатися анонімними, але, скажімо, без, з такими натяками трошечки, що Нігма дуже би ризикували втратити велику кількість грошей, якщо б поїхали на цей турнір. І величезне спасибі, що вплинули на це, і команда не зашкварилась таким чином. Хоча треба для розуміння сказати, що вони хотіли туди поїхати, на жаль. Добре, все рівно, що цього не трапилось. Тепер давайте про колективи, котрі будуть приймати участь на цьому турнірі. Почнемо з китайських. Тут, очевидно, їх найбільша кількість, тому що Росія і Китай співпрацюють, це не секрет ні для кого. І в цілому, я дивлюся, всі колективи приїхали з фул-ростером. Ходили чутки, що Вілат про це також писав, що, типу, китайці, їм, по суті, партія сказала, що треба їхати на цей турнір, і, можливо, вони будуть там хворіти масово, казати, що ми не можемо поїхати на цей турнір, там, ну, на дурнів, коротше, як дурня клеїти, казати, що ой-ой, не можемо, захворіли. Але поки що full roster тут знаходиться. Ось навіть відео є, дивіться уважно. Така поважна людина, як Xiao вісім, ось стоїть, начебто у нього все добре. А от тепер full roster команди ел джі ді. Сфоткались і пішли далі. До речі, друзі, підписуйтесь обов'язково на Телеграм, за посиланням в коментарях під цим відео, там ще більше новин буде, буду вам за це вдячний. Так, ви можете сказати, що от їх же ж змушує організація, по контракту вони повинні їхати. Але повірте мені, як професійному гравцю в доту, якщо ти скажеш, що ти захворів, якщо ти скажеш, що не можеш через сімейні обставини, тебе замінять без проблем. Я впевнений, знайдеться безліч китайських гравців, котрі прийдуть на допомогу в такій скрутній ситуації і допоможуть замінити якогось гравця. Ідемо далі. Тут у нас є Beastcoast, Thunder Awaken і Boom Esports. Це колективи з південноамериканського регіону, котрі також внеполітично поїдуть на цей турнір. Дуже сумно, що люди взагалі, ну я, скажімо так, я розумів, що люди, скоріше всього, позиціонують себе як вне політики, але, так би мовити, ну, гроші не пахнуть, що сказати. Їдуть, тому що я читав тему на Reddit, там пишуть південноамериканські болівальники, типу "Let men provide for their families". Мається на увазі, що вони просто хочуть заробляти гроші і грати в доту. Чудово. Далі колектив команди Entity. Тут ми бачимо, що тут у нас грав Noone. Тут дуже кумедно зараз. Зараз, зараз. Це, це просто моє улюблене. Ось такий пост писав Noone, коли вступав в команду Entity. Він писав, що буде грати з росіянами, так, але для нього дуже важливо було дізнатись позицію команди щодо війни в Україні. І краще він буде грати в команді і заробляти гроші, і донатити їх, звісно ж, на З С У, аніж він буде просто простоювати і не, не грати абсолютно ніде. Все вірно, робиш якусь фігню, але виправдовуєшся тим, що я ж ти гроші задонатив на З С У. Йолі квасолі. Позиція команди дуже чітка, як на мене. Їдемо на турнір до Казані, адже дота вне політики. Позиція зрозуміла. Хочу сказати, що після цього він буде продовжувати грати за цей колектив, наче нічого і не трапилось. Знову ж, зі свого досвіду можу сказати, що якщо в команді довірливі відносини, якщо у вас все нормально, якщо ви поважаєте одне одного, сказати команді, що хлопці, ми не можемо поїхати на цей турнір, бо в моїй країні війна, я не зможу продовжити грати за нашу команду. І ніхто б на цей турнір не поїхав. Але, ну, це ж треба, ну, треба зі сраки язика висунути. Ну, я розумію, це складно. Далі у нас ідуть такі колективи, як Neon eSport, це команда з Південно-Східної Азії, як і Geek Fam. В цілому Geek Fam це була команда, котра приїжджала на турнір WePlay в Києві. Вони добре проводили час, їм дуже сподобалось. Але, так би мовити, і нашим, і вашим можна провести чат, тепер дуже провести гарний час можна і на турнірі на Казані, розуміємо? Далі йде P S G Quest. Тут для мене взагалі здивування, от максимальне. По-перше, тут грає українець Каорі. Схожа ситуація, як з Нованом, абсолютно. Єдине, що він пост такий не робив. А, тут грає Та дві тисячі, це мій екс-тіммейт, я був про нього ліпше думки. Але максимальне здивування для мене – це Малік. Офлейнер команди Наві до нещодавно був абсолютно. Тобто він прекрасно знає, що українці переживають, як це важливо для українців. А, але людина, як ні в чому не бувало, просто їде. Тобто він навіть не знімається, він просто туди їде. Ну це фантастика для мене. Далі йдуть такі колективи, як Вінтербер, ну тут нічого а, очікувати від них не варто. Далі у нас іде Ліга Тім, це команда Рамзеса, російський букмекер. Ну і, коротше, росіяни, ось тут внеполітична поїздка. До речі, тут хочу сказати, ось в цій команді спочатку був е, Йонт, і він знявся. Тобто він е, в цьому плані молодець, показали, що у нього дівчина е, українка, і він не поїхав на цей внеполітичний турнір. Далі бачимо OneMove, це другий ростер команди Virmen Pro, і команда Гідра. Це киргизький колектив, але також, до речі, зверніть увагу на позицію чотири команди Гідра, це Даніал із команди Наві, так само як і Малік, до нещодавно був. І так, аргументом може бути, так почекай, вони ж грають в доту, вони ж все, що можуть, це грати в доту, типу, де ж їм ще гроші заробляти, адже вони там без організації, як Даніал там і Малік були б, і вони просто з голоду загинули. Ні, друзі, це так не працює. При достатній кількості зусиль, при бажанні ти можеш не їхати, можеш знайти іншу команду, європейську якусь або не європейську, але не поїхати на цей турнір. Все залежить від людини абсолютно і від кількості зусиль, котру вона приймає. І тепер останнє. Я хочу звернутися більше до українських актуальних топ-гравців. Вам не соромно взагалі? Ну, вам, скажіть, вам не соромно? От ті гравці, котрі грають е, в Team Spirit, там, в тих самих Entity, от, ну, до, до Noone, до Kaori, у вас, ну, у вас є якась позиція, хоч, ну, хоч, хоч трошечки, хоч трошечки. Бо загалом, загалом, якби ви, саме ви, так, публічно шеймили ті команди, котрі їдуть на цей турнір, показували б, хоча б публічно, хоч трошки скажіть, що це за шквар туди їхати і чому ви туди не їдете. Багато команд, я впевнений, би відмовились, тому що багато з вас є поважними гравцями, і для цих команд і гравців в цих колективах ви були б тим самим авторитетом, на котрих ви б могли вплинути. Але, звісно, я розумію, друзі росіяни, вони ж образяться в командах, вони ж обра... ну, будуть ображатися, вони не зрозуміють чого, цього расчеловечення, что же произошло с тиммейтом, мы только что с братишкой обнимались, а теперь он говорит, не надо ехать в Казань. Сумно аж за край. До речі, я не знаю, яка б кількість команд була б на цьому турнірі, якби двадцять п'ятого числа не починалась би Dream League. А це якраз останній день цього Games of the Future. Як ми бачимо, тут грають команди, котрі не всі приймають участь на Dream League. Хоча Extreme Gaming, ми бачимо, що і Azure Ray загалом, хоч вони і на Dream League грають, але не проти, щоб приїхати тут. Напевно, буткемп також продовжиться у них на Казані. Тепер до позитиву. Дивіться. Ми бачимо, що з кастерів, тобто людей, котрі будуть висвітлювати цей турнір, є тільки російський каст. Англійського немає. Хоча, за моєю інформацією, сто відсотків він планувався. І пропонували просто захмарні суми кастерам, котрі були готові приїхати. Щось із е, тих сум, котрі пропонують на інтернешнлі для того, щоб вони покастили. Добре, що ці люди відмовились, і величезна повага англомовним кастерам, котрі розуміють те, що це зашквар і туди їхати не можна. Сподіваюсь, нічого не зміниться і не з'явиться якийсь зашкварний, е, зашкварна людина, котра все ж таки вирішить попіаритись і грошей заробити собі. Піар ми, який треба, влаштуємо. Друзі, дякую величезно, що дивились це відео. Далі відосів буде трошечки менше, тому що ми їдемо на Донбас, треба відвести Азову автівки і дрони, котрі якраз таки завдячуючи вам ми зібрали. Величезний вам респект, що ви розумієте, що це важливо підтримувати Збройні Сили України, взагалі нашу армію. Це велетенський вам респект, друзі. Дякую, що залишаєтесь не вне політики. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і побачимо з вами. На все добре.